Бензиновий генератор 2,8 кВт, максимум 2,5 рахується. От, споживає при легкій нагрузці 800 до літра. Так, виключно включили. Підсос.
Житель Банилова Павло Смук вмикає генератор, щоб в його будинку можна було приготувати їжу та ввімкнути опалення. Дім обігріває газовий котел, який працює на електриці. Світло вимикають до декілька разів на день.
У даний час 60-70 літрів в місяць. Це при таких погодних умовах ще тепло, можна сказати, ще немає морозів, то витрачаємо 3-4 тисячі гривень. Буде холодніше, буде, самі розумієте, більше будемо включати.
У подружжя троє дітей. Оскільки вони вчаться дистанційно, генератор працює постійно.
Діти повинні виконувати уроки. Ну, при лампочці це, звичайно, не якісно і на зір шкодить. І так само дітям потрібно і харчуватися, і митися, в туалет, ну все залежить теж від світла тепер. Так що діти просять, <laughs> зразу світло виключають, тато включає генератор. У нас мікроволновка, щоб готувати їду, теж тостерниця, діти люблять бутерброди, електрочайник. Ну, духовка теж електрична.
Не теплі? <laughs> Стиральна машинка на електриці, морозилка на електриці, холодильник. Це що у нас на електриці.
Помешкання Анни Паринюк повністю на електроприладах. Працює газовий котел, водопостачання та підлога з підігрівом. Анна каже, коли в селі почали вимикати світло, виносила продукти на вулицю, але вони псувалися. Тому з перших днів відключення купили генератор та акумулятори, якими заряджають помпи для води. За генератор заплатили понад 20 тисяч гривень.
Тоді ще якраз лише, <laughs> ну, получається, почала виключати, і то, ну, буквально, напевно, перший раз, але ми купили, чоловік купив, бо розуміли, що то зараз, ну, напевно, буде так важко, бо то попереджали, що буде важко. Ну, пішов в магазин, каже, чоловік каже, я думав, то виключили світло, він каже, я думав, що немає генераторів. А чоловік, ну, продавець каже, поки що ще є. Каже, буває, що ну, 2 години є, 3 нема, дві, більшість так було по графіку, але буває, що так як учора, то взагалі лише 1 година на день була, а вночі цілий час майже було.
Через те, що потужностей генератора не вистачає на все, іноді готує та пере вночі, коли світло вмикають.
Бігом просинаємося і, <laughs> ну, що хто може зробити? Я кажу, ну як? Чоловік включає отоплення, якщо є, бігом переключає, щоб було, бо так, ну, він від отоплення, а готувати там, кажу, набираю води.
Електрику вимикають через російські обстріли енергетичної інфраструктури в Україні. В області споживачів поділили на 18 груп, для яких складають графіки відключень. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.